Доброго дня, я з України. Сьогодні буду показувати вам, як я висаджую ожину. Ви скажете, куди ви тобі ще ожина, Оксаночка? <laughs> Але ж ви знаєте, руки загребущі, так сказати. В минулому році одна знайома мою сестру пригощала ожиною. Зараз фото вам буду додавати. Це ожина Блек Меджик. Я думаю, багато хто її знає. Це ремонтантний сорт. І вона дуже солодка і смачна, дуже сестрі сподобалась. Ну, а знайома каже, що можу принести тобі скільки завгодно, бо розмножується вона дуже легко і гарно. І ось принесла сестрі, сестра в свою <laughs> чергу віддала частину мені. Є в мене ось така шпалера, зробив мені чоловік в кінці городу. Ну, потім вам покажу. Ось вона ось так іде вздовж паркану, вона дуже велика, така досить міцна. Цей чоловік робив мені, бо я хотіла посадити сюди актинідію. Точніше, я її сюди саджала. Але ось з цією рослиною, актинідією, взагалі в мене не складаються відносини, не знаю. Починала ще перший раз саджати п'ятнадцять років тому, коли в мене була перша дача. Сюди вже такі гарні сорти придбала, там, де лохину свою купувала, гарні саджанці, ну не приживається, якщо навіть і перезимує, потім пропадає. І чоловік зробив шпалеру, і я загороджувала її сіткою, щоб коти не лазили, все одно не прижилась. А шпалера стоїть, і ось саме сюди хочу посадити цю ожину. Розкажу трішечки про сорт. Це ремонтантна ожина, тобто вона плодоносить, як і малина в мене, на пагонах минулого року і на пагонах теперішнього року. Можна робити, щоб вона плодоносила один раз, це зрізати або восени, або навесні, повністю біля ґрунту її, і тоді буде тільки один врожай. Дуже велика, дуже смачна. По смаковим якостям вона чи не найсмачніша ожина вважається. Так, можна формувати її, повністю давати їй яку завгодно висоту. Вона досить прямостояча, тобто не так, як в мене моя без назви, яка, що вона такі м'які в неї пагони. Ця стоїть сама, але все одно потрібно підв'язувати, тому що коли вона нагружена ягідками, ягідки дуже великі, вона може зламатися. Якщо її не прищіпати, вона може бути заввишки два з половиною метри. Дивилась багато інформації про неї, прочитала. Ожина гарна, мільйон плюсів, один мінус для мене і взагалі то, що озвучують, два, <laughs> два мінуси. Один – це погана транспортабельність, а та, але так як я вирощую для своєї сім'ї, нікуди її перевозити не буду, я це не вважаю за мінусом для себе. А мінус основний і єдиний для мене – це те, що вона з колючками. Те, чого я не хотіла, але <laughs> вже ж тепер азарт, хочеться ось таку велику розміром з палець виростити ожину.
Але кажуть, що колючки в неї тільки в нижній частині, а зверху, там, де знаходяться, якщо я не помиляюсь, називаються літерали, тобто ці гілочки, на яких кріпиться ягодка, там колючок зовсім немає. Тобто збирати її, кажуть, досить комфортно. І ось сестра мені дала чотири кущика, якраз ось на кожен проліт буду саджати по два між цими основними стовпчиками. Якщо буде важко, буду бачити, що, наприклад, ось тут прогинається, тому що, а вже ж вона піде в різні боки, я її буду формувати, то, ну, чоловік, я думаю, ще приварить одну арматуру для того, щоб вона гарно кріпилася. Формування для, для себе я вибрала, це я буду її вичитала, що це така, ем, таке формування найзручніше для цієї ожини. На відстані від землі тридцять сантиметрів навесні молоді пагони прищіпаються, і тоді вона дає в боки гілочки, я їх буду підв'язувати в свою чергу до шпалери, і буду зручно збирати її, і завишки вона буде не дуже висока. Тоді два метри вона не буде, коли основне стебло буде прищіпнуте. Вона буде десь метр шістдесят, метр сімдесят завишки. І буду висаджувати. Ось сестра мені дала чотири пагони, дуже гарне коріння, ось таке велике, бачите, але я ще поставила його в водичку і додала кореневіну. І зараз більш детально хочу показати, як я саджаю всі свої кущі, і смородину, і малину, і ожину, для того, щоб вже ви мали на увазі, особливо ті, хто заказав в мене, хоче придбати малину і смородину, покажу, що я таким самим чином висаджую. Лунку копаю глибиною десь півтора-два штика лопати. На дно укладаю компост, десь, ну, буду на одну лунку десь два-три літри компосту використовувати. Також укладаю жменьку попілу, це калійне добриво, компост – це азотне добриво, навесні воно дуже потрібно. Також додаю мінеральне добриво будь-яке, нітроамофоску, суперфосфат, можна навіть просто мочовину. Потрібно, щоб було дуже багато азоту для того, щоб гарно прижилася ожина або малина, або смородина. І, і також трішки я зараз додам піску, тому що ґрунт в мене такий чорнозем, досить важкий, буквально десь літрову баночку. І гарно все в лунці перемішаю. Можна десь в окремій тарі, якщо ось так кілька кущів перемішати і потім розкласти. І частину потім сюди вибираю для того, щоб перемішати з основним ґрунтом, який в мене тут є. Ставлю свій кущик. Ну, взагалі-то можна заглиблювати від того рівня, на якому вона росла, десь на два сантиметри. Я заглиблю ось до першої гілочки. І звідси буду брати, перемішувати ось так ґрунт, який я винула з лунки, з тим ґрунтом, який я зробила, і присипати.
Ну, і як завжди, корінці всі сховаємо вниз. Як завжди, частково присипаю, гарно, гарно ось так ущільнюю і проливаю, частину насипала ґрунту, пролила. Ще частину ґрунту насипала, пролила. Для чого? Для того, щоб у лунці не було пухирців повітря і коріння гарно прижилося. Я ще пролью тією водичкою, де в мене кореневін. Ось так. І залишу, поки вся водичка піде в ґрунт. Тільки тоді буду додавати наступну порцію ґрунту. І поки той кущик, який тільки що залила водичкою, водичка буде просочуватися, саджаю наступний. Також його залью, поки тут просочиться водичкою, я саджаю наступний. Щоб було так швиденько, недовго. Досить тепло в нас сьогодні. Вчора, позавчора було прохолодно і був вітер досить сильний. Так, де моя рослинка? Бачите, яке гарне і міцне коріння в цієї ожини. Ну, взагалі-то ожина вся гарна і така досить міцна. Ось таким чином посадила я ожину. Під кожен кущик мінімум одне відро водички для того, щоб гарно просочився ґрунт водичкою. На протязі літа буду слідкувати за тим, щоб ожина була гарно полита. В принципі, ожина любить, коли набирає розмір ягідки, щоб було багато води. А це ще нові кущики для того, щоб вони наростили гарну кореневу систему, потрібно також, щоб було багато водички. І все, і буду вже підв'язувати, коли вони трішечки підростуть. І також зараз підемо на мою стару ожину. Хочу вам показати, прочитала один новий варіант вкорінення, бо написали так, думки, так сказати, в коментарях розділилися з приводу черенкування, я маю на увазі. Ось я показувала, що почеренкувала таким чином ожину, як і смородину. Ну, хтось написав, що черенкував і прижилось дуже гарно, і стопроцентне приживлення ожини було такими череночками. А хтось написав, що ожина таким чином не розмножується. Який спосіб ще побачила я, і зараз хочу його випробувати. Також його зроблю, він досить легкий, і подивимось на протязі літа, чи робочий цей спосіб, і чи робочий спосіб саме черенкування як смородини.
Так, зараз потрібно мені вибрати одну таку найтоншу гілочку для того, щоб її покласти на ґрунт, і при цьому вона не зламалася, бо вже в мене всі гілочки підв'язані. Вибрала таку тоненьку. Ну і також бачила, що цей спосіб роблять восени. Може, також має значення, коли його робити, цей спосіб, чи восени, чи навесні. Ну, будемо пробувати. Якщо не приживеться, значить єдиний і гарантований спосіб вкорінення ожини – це верхівками. Ну, я вам вже розказувала, як ожина гарно вкорінюється саме верхівками. Так, намагаюсь обережно, тому що вона вже з бруньками, і такі бруньки вже листики мають, мають йти. Для того, щоб не збити ці бруньки. Ну і все. І ось в чому заключається цей спосіб. Я зараз її ось так покладу, цю гілочку, зроблю під нею канавку, присиплю ґрунтом. І так розказують, що з кожної бруньки, Дося, ось покажи ближче. Ось з кожної бруньки повинна піти нова рослинка, тобто вверх піде нова рослинка, а вниз підуть корінці. І потім або ось такими шматочками відрізати і посадити, ну, або в стаканчики на дорощування, або на нове місце. А бачила в одному відео, навіть не відрізали, а просто ось так відламували, і виходить, з одного боку корінці, з другого боку рослинка. Ну, тоді обов'язково її потрібно на дорощування посадити в стаканчик або в якийсь горщик. Ось таким чином, о, гарно прижала до ґрунту скобочкою. Ось сюди в канавку вкладаю цей пагінець і зараз просто присипаю ґрунтом. Не дуже багато. Я так зрозуміла, що трішки потрібно тільки присипати, сантиметр десь так. Навіть казали, що можна присипати піском чи тирсою, але досить швидко тоді пісок чи тирса пересихають. І влітку, коли спек-, коли спекотно, потрібно дуже гарно поливати. Так.
Хотіла придавити якимось камінцем, але такі камінці, що ламаються. Ну, ось так. Ось так вона буде лежати. Якщо щось вкоріниться, то просто з бруньок будуть підніматися сюди нові паросточки. Так і кажуть, як розмножують малину, кажуть, є таке поняття розмноження малини кропивкою. Так і тут буде розмноження ожини кропивкою, ну, якщо щось вийде. І ось хочу вам ще показати один кущик ожини. Купувала я його як тревел, ну, купувала у себе на ринку. Ягідка лежала, була, але не саме на цій гілочці, яку я купувала. Купувала досить дорого, сто гривень, буквально ось така одна гілочка. Ось вона і є. Ну, по-перше, мені він зовсім не подобається, тому що це вже йому буде три роки. Ось одна, яку я купила, вона була одна наросла в минулому році і дала врожай. Ось засохлі ягідки залишились. Від землі зовсім не вийшло ні однієї нової гілочки, ні однієї нової бруньки немає. Я навіть не знаю, зрізати зараз його, не зрізати. І мені в коментарях, коли я його показувала в минулому році, написали, що це більше схоже на начос. Ну, заввишки він ось метр шістдесят, я навіть його не різала, ось так він сам зупинився. Такий досить прямостоячий, бачите, виходить за рік буквально одна гілочка, як я вже сказала. Нам не сподобався, навіть позасихали ягідки, бачите, також ягідка, ну, така велика, не крупніша, ніж он та моя ожина, яка без назви йде. Що не сподобалось? Ці костянки, вони такі досить жорсткі і кісточки великі, і після смак такий трішечки терпкуватий. Ну, тобто сказати, що вона солодка і смачна, ні. І навіть не знаю, що робити, так, місце займає, дорого купила, хотіла ще один сорт, але зовсім не подобається, тому що якщо буде виходити одна гілка за рік, ну, який це тут буде врожай? двісті грамів, і до того ж ягідка сама не смачна. Мабуть, я її е, зріжу, може вона ремонтантна, ну, не знаю. Порадьте, що мені робити з цим кущиком. Якщо біля землі зріжу, зараз, може, піде нова гілочка з-під землі. Бачите, і досить такий товстий стовбур, ну ось порівняно з пальчиком, але Але не дуже вдала моя покупка. Ну, ось і все. Ожину посадила. Буде тепер в мене в саду ще один новий сорт. Подивимось, наскільки буде за ним зручно доглядати, вважаючи, що там є колючки. Але ось саджала я зовсім навіть і не помітила їх. Не дуже колючі, або їх просто не дуже багато. Ну і будемо бачити, який буде з неї врожай. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.